Отже, всім доброго дня, з нами знову FEIDAL, Назар, наш новий мастер Андрюшка Мельник, який зараз прогрунтовує стіни ґрунтовкою акрилтів ґрунт, можете побачити її зверху. Ми вже її переробили, тут весь об'єкт неї перероблений. Що ми будемо наносити? Будемо сьогодні наносити магію. Покажу вам максимальну всю деталізацію нанесення магії. Будемо старатися показати, як її можна нанести самому, як її можна зробити самому. Покажемо вам пару узорів, яких можна зробити самому. Ну там, в принципі, є один узор, в якому реально може кожен клієнт, кожен заказчик зробити собі сам, якщо має якесь поняття легке в нанесенні шпакльовок, фарбок, фарб і т.д. інше. Зараз триває процес ґрунтування. Де ґрунтовка? Акрилтів ґрунт. Ґрунтовку обов'язково закатуємо валіком, обов'язково, щоб ми не наполосили, бо зараз бувають різні шпакльовки. Ґрунтовка що робить? Вона обезпилює максимально стіну, дає нормальну адгезію з фарбою. Зараз Андрюшка прогрунтовує всю площину. Сьогодні показуємо повне нанесення матеріалу магії, як воно має бути від і до. От іде ґрунтування валіком. Обов'язково валіком, не кістями. Максимально сюди попадаємо, фейдалівська ґрунтовка, якщо десь якийсь потьочок, стараємося його забрати, а в загальному вона якби не сильно заскляє поверхню. Тим більше під декоративну штукатурку нам не треба такої ідеальної прогрунтування поверхні. Сюди наносимо ґрунтовочку, в кутах проходимося кістями, біля багету проходимося кістями. Буде наноситися фарба в кольорі E516 в базі і магія в базі срібна, щоб дала таку тональність. Повністю все гарно прогрунтуємо. Перед ґрунтуванням, що головне, дуже вас прошу, мастером не лінитися, обов'язково перед ґрунтуванням стіну обезпилити, бо полюбе є якісь комочки пилу на стіні, десь більші. Відповідно, рекомендую ці всі перейти стіну, взяти якусь легеньку вологу тряпочку з мікрофібри і всю стіну перейтися, протерти, тому що полюбе, от, бачите, от є стіна, ми її рукою проходимо, тобто є пил. Є якийсь пил, щоб максимально, да, ґрунтовка його збиває, прогрунтовує, закріплює, але максимально його зняти, тобто це якість роботи, ваша робота, тобто менше проблем, що, боронь Боже, десь матеріал відслоїться, відліпиться, бо матеріал все йде латексний, все йде пленка, при висиханні створює плівку. Звісно, ця плівка є паропроникна, 100%, бо матеріали йдуть акрилові, це можете не переживати.
Зараз йде процес грунтування, потім процес закатки фарби ми вам ще покажемо. Так, продовжуємо далі роботу. Зараз Андрюшка клеє скотч, я починаю помаленьку малювати. Кстати, фарба Seven Matte 7 від FEIDAL. Новинка. Ну, беремо зараз сімерочку під цей, можна використовувати двадцятку, можна використовувати Seven Glance німець з Германії фарбу. Де проста прокатка, використовуємо валіки. Ну, стараємося брати валік, зараз на відкоси беремо маленький валік, користуємося плюс-мінус анда. Що ми робимо? Акуратно набираємо фарбу. І, в принципі, катаємо в один шар. Фарба досить непогано криє. Один шар можна катати один шар. Але, в принципі, рекомендую все ж таки катати в два шари. Маємо тоді чітку, акуратну, гарну основу. Фарба катається легко, проблем з нею нема. Ідеальної покраски нам під декоративну штукатурку не потрібно, просто нам треба надати той фон. Це нагадуємо, що колір E516, максимально прокатуємо основу. Що анзавалік зеленим ворсом, того що досить зручний, і зелений ворс він такий досить такий має плотність, набирає максимально фарби, гарно покриває і з нього можна викатати досить велику площу фарби, яку нам потрібно під даний декор. І гарно попадає в куточки, в вершочки, над багетом, гарно йде закатка, тобто проблем там немає. Не потрібно використовувати кісті, немає у нас тих погрешностей від кісті, коли кістю мастера підмальовують, наприклад, там, да, є якісь часом нюансики від кісті. Зараз йде закаточка, повністю прокатуємо всю площу середнім матом 7 в кольорі E516. І далі будемо показувати, будемо давати йому підсохнути і покажемо, як носиться сама магія. Вже максимально всі доточні деталі, такі, щоб кожен мастер і проста людина могла зрозуміти, якщо б хотіла собі зробити сама собі магію вдома. Ми покажемо всі нюанси, які, як воно стикується, як воно наноситься, в якому етапі, як її правильно на стіну наносити, якщо велика якась там площа. Щоб ви все могли максимально зрозуміти. Дивимося далі. Так, завжди багато людей питає, типу, як розбавити магію максимально, ну, водою, там, без завжди я кажу, там, пів літри, там, 600 мл, там, 450 мл може бути води. Що ми робимо? Ми максимально беремо тару магії. От наша магія, і Зараз наша пуста, ми просто максимально виливаємо спочатку повністю всю магію в відро. Тоді ми в цю магію, в цю банку, то, що лишається на стінках, бо вона є густа, додаємо пів літри води. Додаємо пів літри води, її ми закриваємо і в ручному режимі ми її перемішуємо, якби, трусимо вправо-ліво, вверх-вниз, відкриваємо і виливаємо. Полюбе ще матеріал лишається, полюбе матеріал ще лишається. Лишається десь там, може, магії ще грам 50-30. І ми ще беремо ще 100 грам води і додаємо до того, що лишилося, додаємо знову, закриваємо, перемішуємо і максимально зливаємо її, щоб максимально повністю у нас всього цього відра. Бачите, навіть ще є от кумочки. Максимально зливаємо в одну ємність. В одну ємність. Получається у нас 2,5 літри магії і десь грам 600 води загально. Тобто у нас виходить матеріал десь 300, 350, 3 літри, десь 500 мл матеріал. І максимально його міксером перемішуємо. Максимально. Перемішавши магію, вона вже буде готова до роботи. Коли селінмат 7 вже висохший на стінах, ми прогрунтували ґрунтовочкою, закатали фарбою Селінмат 7. В принципі, бачите, результат непоганий. Закатка стін. Гарно катається, гарно покриває. Ну, достойна фарба, що говорити. З українських виробників, в принципі, досить, будемо казати, там один не один, два не два, хтось буде спорити завжди зі мною, але в принципі фарба досить, досить круто катається, легко катається, ніяких нюансів, ніяких перепадів, ні стиків, ні від валіків, нічого, прості валіки епіцентрівські, прості валіки темпо, жовтою полоскою закаталося гарно, максимально плотно в один шар, ніяких нюансів з фарбою нема, катається добре, висихає добре, максимально покриває. Що можна хотіти ще фарби? То, що нам потрібно. Добре, дивіться далі. Далі будемо знімати, як ми наносимо саму магію, покажемо свою техніку і покажемо техніку для новичків, яку можна використовувати під час нанесення магії. Отже, зараз ми будемо наносити магію нашу резервну. Зараз Андрюшка буде наносити перший шар. Кістю максимально покаже, як її наносити. Починаємо з відкосика. Відкос такий досить великий, понятно, що як наноситься.
Трошки плотніше. Там, де завжди пам'ятаємо, там, де є комочки магії, такий от плотніший шар, от якщо відео передасть, я думаю, воно передасть, це там буде у нас сам рисунок. То буде вироблятися наша п'яришко, як я кажу, або в когось там еска, в когось там ще щось, марселька, в стилі марсельки моделіруємо. Але зараз ми вам покажемо техніку таку, щоб ви могли собі самі вдома зробити саму магію. Щоб там не видумувати якихось там складних узорів, якихось там есок, якихось там цей, але просто є простенька техніка, якою можна самостійно носити, знайти собі напарника, це може бути там жінка, сусід, кум, брат, сват, як воно моделірується. От зараз ми дуже наносить, бачите, от такими комочками, акуратними є комочок, є нанесення. Максимально сюди попасти. Сюди максимально попасти. В принципі, ми нанесли піввідкоса, цього достатньо. Що ми робимо? Що ми робимо? Сама простенька техніка. Сама простенька техніка, яку ми можемо зробити самі. Ми беремо, ставимо шпатель на стіну, максимально прижимається, чуть-чуть ми його відтягуємо, він є пластиковий, виходить, оця площина працює. Тобто, бачите мої пальці, отак, ця площина працює. І ми круговими рухами, не відриваючи шпателя, робимо рисунок. Просто його крутимо. Стараємося тримати однаковий круг, однаковий рух, не відриваючи. Коли ми дійшли вже, де магії нема, тоді ми її відпускаємо. Приблизно виходить отакі от рисунки. В даному випадку. Це саме простіше, що можна з матеріалу зробити, це можна зробити максимально самому і аж такої складності нема. В даному випадку ми робимо по-своєму, тобто кожного мастера своя техніка. Тобто особисто так якби в мене йде свій рисунок, я вам можу його показати, ви собі можете його подивитися і, як той казав, повчитися, попробувати. Ми крутимо еску туди, еску в другу сторону. В одну сторону, в другу. В одну, в другу.
Наш рисунок такий. Тобто, в принципі, не є він максимально інакший від якогось від нашого рисунка, він є максимально похожий до того рисунка, але в даному випадку ми робимо якусь хаотичність, але в той же час воно виходить симетрично, правильно, бо рухи вони постійно рух повторюються. І кінцевий результат ми вам покажемо. Робота закінчена. Хотів би подякувати мастерам, які дзвонять, які цікавляться магією, які надають досить цікаві консультації. Дзвоніть до мене, зверху бачите номер відоса. Ну, на відео бачите ролик наш і собі, ну, зараз така легенька екскурсія. Що ми одним словом наносили? Наносили акриловий ґрунт, наносили Сайден Мат 7, два шари, дати на чіткого фону в кольорі E516 і магія наносилася в базі не тонована. Магія була не тонована. Кстати, всім старим мастерам досить крута штука. Всі знають мультидекор. Всі його набивають валіками, тряпками, чим завгодно. Майже тобі ж той же самий мультидекор. Підложка в кольорі, закатується фарбою, а магію ми набиваємо такі сріблі. Досить інтересно виглядає. Тобто ми маємо таку ту саму димчість, ми маємо той самий перехід фарбів, кольорів. І класно, реально класно виглядає. Якщо б тільки для мене, я б тільки так робив магію. Легенько монотональності, тобто має сріблі в кольорі якомусь. Досить круто виглядає. Якщо зараз Андрюшка покаже, всі переливи. Ця стінка, в принципі, ще не так висохла. Покажи відкоси тут на цьому відкосі. На двох сторонах, як воно грає. Ну, денне світло попадає, вершки грають, низи грають колір, вершки матовіші. Досить інтересно виглядає. Колір E516, два шари закладки і магія срібла. Реально виглядає дуже круто. Ну, дуже класно виглядає. М'яко, пастельно, спокійно, тут ніяких там якихось там. Клас, клас, реально клас. Одним словом, показали ми сьогодні вам максимум нанесення відео, максимум нанесення декору, максимум ґрунтовки, фарби, які, якщо нас ще дасть скидки на ролики інші, дивіться відео на інших ссылках, якщо зверху викидать. Дзвоніть, номер телефону зверху на ролику, дзвоніть, ставте лайки, дивіться відео, дзвоніть, запитуйте. Думаю, ми з вами зустрінемося. До зустрічі!